Вас вітає притулок «Дай лапу друже» з міста Запоріжжя. На сьогоднішній день у нашому притулку проживає велика кількість маленьких життів, а саме цуценяток, які хочуть їсти кожного дня. Вони їдять дуже багато, а в нас, на жаль, більше нема чим їх пригостити. На жаль, у притулку вкрай важка ситуація. В нас буквально немає кормів ні для кого. Ні для великих собак, ні для підлітків, ні навіть для цуценяток. Ми благаємо вас почути наш заклик про допомогу, адже без вашої допомоги ми більше не впораємось. Будь ласка, ми благаємо вас про допомогу для цих маленьких життів. Допоможіть нам їх врятувати. Ми просто не можемо дозволити, щоб вони померли від голоду.